Доброго дня, мої дорогенькі! Розпочинається урок математики. Сьогодні ми будемо працювати над розв'язуванням задач на спільну роботу двома способами: обчислення виразів на ділення багатоцифрового числа на одноцифрове та обчислення площі фігури, пригадаємо. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько встали, все, вже час. Роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Обчисліть усно. Різниця 87 та 42. 45. Сума 15 та 63. 78. Різниця 100 та 39. 61. Відкривайте свої робочі зошити, відступайте 4 клітинки від попередньої роботи та записуйте сьогоднішню дату. Класна робота. І каліграфічно запишемо рядочок число 1234. Підручник відкриємо на сторіночці 49 та знайдемо в ньому завдання номер 251. Обчислюємо усно. 32 ділити на 6. Пригадуємо ділення з остачею, з 32 поділиться 30, так? Тому це буде 5 і остача 2. 68 ділити на 8. Ділиться тільки 64, так? Тому буде дорівнювати 8, остача 4. 50 ділити на 7. 7 та остача 1. Добре. 96 ділити на 7. 13, остача 5. 86 ділити на 9. 9, остача 5. Тренуємось далі. 63 ділити на 9. Так, даний випадок без остачі 7 дорівнює. 48 ділити на 7.
6. Остача 6. 75 ділити на 5 рівнює 15, також без остачі. Наступне завдання 252. Розгляньте малюнки, числові дані та вирази. Отже, у нас є каністра 30 літрів, у нас є діжка 60 літрів та бочка на 120 літрів. Давайте пояснимо, що ми знайдемо, обчисливши кожен вираз. Перший вираз 120 ділити на 30. 120 – це бочка. Якщо ми поділимо на 30, це на каністру, то що ми знайдемо? Ми знайдемо, у скільки разів в бочці більше води, ніж в каністрі, наприклад. Наступний вираз 120, якщо ми будемо віднімати 30, то ми знайдемо, наскільки більше води в бочці, ніж в каністрі. Далі в нас 60 множити на 6 добуток. 60 – це діжка, якщо ми будемо множити на 6 на кількість, то ми можемо порахувати таким чином, скільки води буде у 6 таких діжках. Наступний вираз 60 ділити на 30, діжку ділимо на каністру, і таким чином ми зможемо обрахувати, у скільки разів у тазі нашому діжці більше води, ніж в каністрі. Далі вираз у нас 120 відняти суму 30 та 60. Отже, 120 відняти суму 30 і 60 означає, наскільки ми будемо порівнювати більше води в бочці 120, ніж в каністрі та діжці разом. Сума у нас в дужках каністра і діжки разом. І останній вираз 120 добутки множити на 3 та 30 на 4 додаємо. Що ми таким чином дізнаємось? Ми дізнаємося, скільки води у трьох бочках, так, 120, і в чотирьох каністрах 30 множимо на 4, це разом, скільки буде у трьох бочках і в чотирьох каністрах. Цю суму, якщо ми знайдемо. Далі запишемо задачу 253 та розв'яжемо її складанням виразу. Два трактори за 4 години роботи витратили 200 літрів пального порівну. Скільки літрів пального витратив один трактор за одну годину роботи? Отже, це задача на зведення до одиниці, якщо ви зрозуміли. Витратити скільки на одну годину один трактор, треба звести до одиниці, скільки пального витрачає один трактор, так, за 4 години, а це означає 200 ділити на 4, а тоді іще поділити на 4, так? Поділивши на 2, ми знайдемо, скільки один трактор витрачає пального. Поділивши на 4, ми знайдемо, скільки за годину один трактор витрачає пального. І такий вираз складаємо: 200 ділити на 2 та ділити на 4.
Порахувавши, визначаємо, що це буде 25 літрів. Це в нас готова відповідь. За одну годину роботи один трактор витратить 25 літрів пального. Наступну ж задачу ми будемо розв'язувати двома способами. На спільну роботу. Двома сівалками за 12 годин роботи засіяли 96 гектарів пшениці. Скільки гектарів пшениці можна засіяти однією такою сівалкою за 7 годин роботи? Отже, дві сівалки – це 12 годин, за 12 96 гектарів засіяли. Перший спосіб записуємо та будемо обчислювати, скільки одна сівалка гектарів засіває за 12 годин. Для цього 96 ми ділимо на 2. Так? Розподіляємо на дві сівалки, буде 48 гектарів, засіє одна сівалка за 12 годин. Тепер порахуємо, знову ж таки зводимо до одиниць, скільки за годину ця сівалка буде засіювати. Для цього ми 48 будемо ділити на 12 так, годин, які вони працювали. Розподіляючи на кожну годину, порахуйте, буде 4 гектари. Одна сівалка засіє за одну годину. Ну а тепер ми зможемо порахувати, скільки вона засіє за 7 годин. Якщо 4 гектари за годину, працюватиме 7 годин, то в третій дії необхідно виконати дію множення. 4 множимо на 7, і це буде 28 гектарів. Ось такий у нас перший спосіб. Далі обчислимо другий спосіб. В другому ж способі ми почнемо міркувати з того, скільки за годину дві сівалки гектарів засівають. 96 ділимо на 12, це буде 8 гектарів, дві сівалки за годину. Тепер ми зможемо порахувати, скільки одна сівалка за годину опрацьовує. 8 ми поділимо на 2, на дві сівалки розподіляємо. Це буде 4 гектари одна сівалка за годину може засіяти. Ну і тепер можемо порахувати, скільки за 7 годин вона засіє гектарів. Для цього ми 4 множимо на 7. Так само, як і в першому способі, в нас виходить 28 гектарів. Та записуємо відповідь. Одна сівалка за 7 годин може засіяти 28 гектарів. Відпочиньте, фізкульт-хвилинка.
Продовжуємо розв'язувати задачі. 256. Три однакових трактори за 5 годин виорали 105 гектарів землі. Скільки виоре один трактор за 8 годин? Отже, якщо три трактори за 5 годин 105 гектарів землі виорюють, запишемо задача, розв'язання. Щоб знайти, скільки один виоре за 8 годин, треба знати, скільки він один за годину виорює гектарів. Для цього ми 105 поділимо на 3, щоб знайти, скільки один трактор за ці 5 годин виорав. Рахуємо 35 гектарів один трактор за 5 годин. Тепер нам необхідно порахувати, скільки за одну годину виоре один трактор. Для цього 35 поділимо на 5, правильно. Поділивши на 5, буде 7 гектарів один трактор за годину виорює. Тепер можемо порахувати, скільки він за 8 годин виоре гектарів. Для цього виконуємо дію множення. Правильно, 7 помножити на 8, так як за одну годину 7 гектарів виорюється, а він буде працювати 8 годин, це виходить 56 гектарів виоре трактор за 8 годин. Запишіть відповідь.
Далі переходимо до обчислень письмово стовпчиком ділення багатоцифрових чисел на одноцифрове. Записуйте перший вираз. 246 246 ділити на 7. Починаємо обчислення з визначення неповного діленого. Так? Перше неповне ділене 24, а це означає, що у частці у нас буде 5 цифр, із них найвищий розряд десятки тисяч. 24 ділимо на 7, із них поділиться 21. Так? В остачу спускається 3. Спускаємо далі наступний розряд одиниці тисяч. Утворюємо наступне неповне ділене 36, ділимо на 7, із них поділиться тільки 35. Віднімемо, одиниця в остачі, спускаємо 2 сотні, утворюємо наступне неповне ділене 12, ділимо на 7, з них поділиться тільки 7, тому беремо по одному участі, віднімаємо від 12 7, в остачі 5, спускаємо наступний розряд для утворення наступного неповного діленого, розряд десятків 54, утворюємо неповне ділене, ділимо на 7, із них поділиться тільки 49, так, тому в часті записуємо 7, віднімаємо від 54 49, остача 5, і спускаємо останній розряд одиниць, утворюємо останнє неповне ділене 56. 56 ділимо на 7, беремо по 8 у частці, так, ділення завершене. Відповідь у нас частки 35 178. Наступний вираз. 504 672 ділити на 6. Записуємо. Перше неповне ділене 50. Так, визначили, що в частці у нас буде 5 цифр також найвищим розрядом десятків тисяч. 50 ділимо на 6, це означає, що з них поділиться 48. Тому віднявши, у частці записали 8, віднімаємо 48 від 50, остача 2, 4 спускається одиниці тисяч. Творимо наступне неповне ділене 24, ділимо на 6. Так, це означає, що беремо по 4, так ділиться. Далі наступний розряд спускаємо сотні, 6. Ділимо на 6, значить беремо по одному участі, пишемо 1 та віднімаємо від 6 6.
Сотні поділили, спускаємо наступний розряд одиниць. 7 ділимо на 6. Беремо також по одному, так як 6 із них тільки поділиться. Віднявши від 7 6, остача 1, спускається останній розряд одиниць і останнє неповне ділене 12 утворюємо. Ділимо на 6. Це означає, що в частку записуємо 2, помноживши на 6, віднімаємо 12 від останнього неповного діленого. Ділення завершено 84 112. Наступні два вирази ставте відео на паузу, розв'яжіть самостійно та перевірте їх. Коментуйте своє ділення. Частка третього виразу 8573. Та перевіряємо останній вираз. Частка 8378. Якщо у вас були помилки, виправте їх обов'язково. Слідкуйте за тим, щоб запис розрядів спускався рівнесенько вниз під свій розряд. Одиниці під одиниці спускались, десятки під десятки, сотні під сотні і так далі. І ще одне завдання у нас 259 на обчислення площі фігури. Пригадаємо площу. Нам необхідно обчислити площу АБЦМ. Якщо АБЦД квадрат з довжиною сторони 32 метри, і ДМ та АД дорівнюють одна одній. Отже, запишемо задача розв'язання. Щоб обчислити площу, так сказати, квадрата та трикутника, нам треба знати їхні площі. Площу квадрата ми можемо обчислити, знаючи його сторону, так? Для того, щоб обчислити площу квадрата, треба довжину перемножити на ширину. Так? 32 множимо на 32, так як сторони у квадрата однакові. Порахуйте, будь ласка, стовпчик на чорнетці. Це буде 1024 квадратні метри площа квадрата ABCD. Тепер перейдемо до обчислення площі трикутничка. Якщо його сторона також DM дорівнює 32, то ми площу квадрата 1024 поділимо на 2, на дві і ще інші сторони.
І буде 512 квадратних метрів площа CMD цього трикутничка. Порахувавши площу і квадрата, і трикутника, тепер ми можемо знайти загальну площу всієї цієї фігури дією додавання. Так, 1024 ми додаємо 512 площу квадрата до площі трикутника, і загальною їхньою площею буде 1536 квадратних метрів. Все, в нас готова відповідь, запишемо. Площа АБЦМ 1536 квадратних метрів. Домашнє завдання на сторінці підручника 50. Опрацюйте номери 260, письмово виконайте ділення стовпчиком, та 261 задача з дробовими значеннями. Бажаю вам успіху у виконанні завдань. І наостанок обираємо колір, який характеризує настрій вашого уроку. Ну а я з вами прощаюсь до наступних зустрічей.